Маска 2,5, ТРКТ 1,5 тисячі, ну і 10 тисяч за промінь.
Як пиляють, кажуть, як пиляють, так і пиляють. Це ж елементарно потім робиться. Знімається, ділиться.
Від 4 до 10 тисяч гривень псевдоблагодійних внесків. У таку суму пацієнтам державного медзакладу Рівненського онкологічного диспансеру обходиться опромінення на лінійному прискорювачі. Ми вже розповідали, як десятки тисяч гривень з кишень хворих, їхніх родичів та друзів перекочовують або у благодійний фонд при диспансері, або в лікарські шухляди.
Цього разу мова піде фактично про крадіжку мільйонів із нашої з вами загальної кишені платників податків. Вона трапилася ще за влади партії регіонів, та її наслідки відчуваються й досі. Ми вивчили, як і для чого управління охорони здоров'я придбало для онкодиспансеру лінійний прискорювач за 31 мільйон гривень. За словами посадовців, дуже необхідну техніку. Настільки необхідну, що вона вже більше року не працює.
Лінійний прискорювач в Україні почали використовувати трохи більше 10 років тому.
Сучасні лінійні прискорювачі, як правило, генерують пучки фотонів та електронів. Ці пучки направляються в пухлину пацієнта. Це дає змогу підводити до пухлин максимально радикальну дозу, при цьому повністю забезпечуючи здорові тканини від пошкодження радіацією.
Головний лікар Рівненського онкодиспансеру пояснює, чому ця техніка важлива.
Два випадки повної регресії пухлини після опромінення на прямої кишки. Повної регресії. Тобто хворому не потрібно робити операції.
Аби пролікуватися в комунальному медичному закладі на цьому обладнанні, хворі змушені платити тисячі або й десятки тисяч гривень.
Маска 2,5, ТРКТ 1,5 тисячі, ну і 10 тисяч за промінь.
А вона мені сказала 4 тисячі. Де в мене ті гроші після операції?
Головний лікар онкодиспансеру запевняє, без грошей, насправді замаскованих під благодійні внески, апарат зупинився б.
Чи міг би апарат працювати без благодійних внесків? Ні, він би стояв відразу. От зараз стоїть апарат Elekta Precise, Elekta, вибачаю, Synergy.
Платити за безкоштовну медицину в Україні вже звикли, як і до того, що на цьому заробляють медики, яким держава платить невеликі зарплати. Але при онкозахворюваннях люди віддають часто все, щоб отримати шанс на виживання. Тому побори на десятки тисяч особливо обурюють.
Лінійний прискорювач, про який говорить головлікар, Elekta Synergy Platform. Його у 2012 році придбало на торгах обласне управління охорони здоров'я за 31 мільйон гривень. На той час це 3 мільйона 800 тисяч доларів США. І він вже не працює. У Рівненському онкодиспансері два лінійники і обидва виробництва шведської компанії «Електа». Перший прискорювач у 2011-му подарував благодійний фонд Ріната Ахметова «Розвиток України». Обладнання обійшлося фонду у 13 мільйонів гривень. На той час це 1 мільйон 600 тисяч доларів. Тобто майже в 2,5 рази дешевше за придбаний у 2012-му обласним управлінням охорони здоров'я. Запитуємо у тодішнього начальника управління, чому 31 мільйон, якщо схожий лінійник фонду Ахметова обійшовся в 13? Хто визначив таку ціну?
А фахівці, самі ведучі фахівці, інженери, рентгенологи онкодиспансеру. І я знаю, що на той час ми залучали навіть фахівців, ми залучали фахівців загальноукраїнського рівня.
А ви можете назвати прізвище цих?
Прізвища не можу назвати, але я знаю, що ці прізвища є в онкодиспансері.
В онкодиспансері заперечують, що вони надавали якісь рекомендації щодо вартості техніки.
Ну як ми могли визначати вартість, якщо ми не члени тендерного комітету?
Питаємо у представника тендерного комітету.
Більше ніж вдвічі різниця вас не насторожила?
Ну, дивіться, ну, наша функція не ну, зовсім інакша. Ми здійснюємо закупівлю, ми даємо певні параметри, які нам надали. Тобто по цих параметрах ми отримуємо пропозицію учасників, ми вивчаємо, чи воно відповідає нашим критеріям. Якщо воно відповідає, воно підходить, ми даємо оголошення. Я, ну, не спеціаліст в цій сфері, і ринок вивчати якби, ну, не повинні ми були. Так? Для того є спеціалісти, які працюють в тому ж онкодиспансері в даному випадку.
Уточнюємо ще раз у Віталія Бойка, звідки взялася така вартість.
Це середньостатистично на ринку на той час в сегменті цього обладнання, розумієте?
Звідки ви це дізнались?
В сегменті цього обладнання середньостатистично на ринку на той час.
Звідки ви взяли цю інформацію? Але хто вам про це сказав? Звідки у вас ця інформація, що саме 31 ця ціна?
Все, дякую.
Середньостатистична ціна на ринку? Давайте на прикладах. У 2017-му Чернігівський онкодиспансер теж закупив лінійний прискорювач фірми «Електа», щоправда, новішу модель «Інфініті». Обладнання обійшлося медзакладу в 58 мільйонів гривень. За курсом валюти це майже 2 мільйони 150 тисяч доларів. На 1,5 мільйона доларів менше, аніж старіша модель лінійника, придбана Рівненським обласним управлінням охорони здоров'я.
Завищеною вважає ціну закупленого рівненського прискорювача і президент громадської організації «Українська асоціація медичних фізиків» Руслан Зелінський. Він вже 7 років працює завідуючим відділенням медичної фізики в приватній клініці, що спеціалізується на лікуванні онкології.
Якщо до Elekta Synergy Platform додавався контракт на обслуговування, наприклад, на 5 років, на 10 років, то зрозуміло, що ціна може бути адекватна. Але якщо брати при рівних умовах інших, коли ми розуміємо лише, що ось така модель і ось така модель, то в такому випадку, звичайно, ціна дуже відрізняється. Якщо брати при рівних умовах інших, то можна зробити висновок, що така базова ціна – це близько 2 мільйонів доларів вартість подібного лінійного прискорювача.
Ми запросили в онкодиспансера всю документацію по лінійному прискорювачу. Там лише стандартна гарантія на один рік, ніякого багаторічного контракту немає, як і додаткових опцій. Можливо, зависока вартість пояснюється тим, що у тендері перемогли ті, хто й мав перемогти. У 2012-му на тендерну пропозицію обласного управління охорони здоров'я відгукнулося дві фірми – ПРАТ УМТ та ТОВ «Біосенс». Перемогло УМТ з ціною 31 мільйон. Потім тендерну документацію вилучила прокуратура і передала до місцевого антимонопольного комітету. А там встановили, що фірми УМТ та «Біосенс» пов'язані між собою.
Дві тендерні документації як дзеркало. Тобто козу дерли один в одного, тільки там цифри підставляли, і помилки орфографічні, і цифри, і якісь там штрих-пунктири, все воно йде. І навіть як на одному ксероксі множилось, бо видно, які полоси. На тій тендерній документації і на цій. З'ясувалося, що одні й ті самі люди працюють в одній компанії, в іншій і так далі. Тобто зразу видача довідок в один той самий день, і одна людина ходила, брала ці довідки в різних банках, там в інших закладах, але яка представляла дві структури.
Тож чому члени тендерного комітету не помітили нічого підозрілого в документах, поданих на торги обома фірмами?
Випадку, кажу, воно то нормально, що це прозоро є, але насправді, повірте з досвіду, що не було б тих процедур. Я чесно не пригадую, щоб таке було, насправді не пригадую, але ще раз кажу, що це постійно таке буває, тобто тут нічого дивного немає, як на мене. Але, ще раз кажу, це компетенція, власне, правоохоронних органів, це досліджує.
Про порушення місцеві антимонопольники повідомили в Київський антимонопольний комітет, оскільки фірми зареєстровані в столиці. І справа завершилася формальним приписом вжити заходів щодо недопущення в подальшому дій, які можуть призвести до порушення конкурентного законодавства. Все.
Будемо говорити, рекомендації, які ні про що, бо вжити заходів в подальшому, це зрозуміло, що це вже на наступні торги. По цих торгах, тобто не рішення і про притягнення відповідальності, А тільки рекомендації.
Хоча насправді законом за таке порушення передбачена значно суворіша відповідальність.
На учасників змови, згідно закону про захист економічної конкуренції, обов'язково накладається штраф органам антимонопольного комітету до 10% від доходу за попередній рік на кожного з учасників змови, а також позбавляють їм права брати участь у торгах найближчі 3 роки. Такого виду відповідальності, як припис чи інше, я не знаю особисто, тому що законом про захист економічної конкуренції він не передбачений.
Окрім великої різниці у вартості медтехніки, державний бюджет оплатив лише третину вартості прискорювача. І повертати борг довелося вже новій владі у 2017 році, вже з обласного бюджету Рівненщини. Тобто завищену вартість, отриману в результаті зговору, витягли навіть не з великої української кишені платників податків, а з меншої рівненської.
Ну, так профінансував на той час Кабмін, і тому скільки прийшло, скільки заплатили. Мали дофінансовувати. Потім в силу певних обставин це вже мені не зрозуміло.
Тож у Рівному за 2 роки поспіль з'явилося два прискорювача. А для чого їх взагалі два? Давайте порахуємо. Згідно з інформацією Рівненського онкодиспансеру, у 2016 році, коли на повну потужність працювали обидва лінійники, тут опромінили 530 пацієнтів. У 2017-му – 417, а за 2018 – трохи більше 500. І це пацієнти не лише з Рівненської області. Скільки лінійних прискорювачів потрібно для такої кількості хворих?
А скільки взагалі за рік от можна опромінити на одному прискорювачі пацієнтів? Приблизно.
Знову ж таки, дуже залежить від того, які методи застосовуються, але з власного досвіду, з досвіду колег, оптимальна кількість пацієнтів – це приблизно 4, 5, 6 на годину. На одну годину. Відповідно, ви можете порахувати, скільки пацієнтів можна буде пролікувати за тиждень, за місяць, за рік.
Ну, 450, скажімо, 500 пацієнтів – це реально за рік пролікувати?
Так, думаю, це реально.
Для чого ж тоді було витрачатись на другий прискорювач, ще й за завищеною вартістю? За словами екс-керівника обласного управління охорони здоров'я Віталія Бойка, у Рівному планували лікувати пацієнтів із сусідніх областей.
На той час, коли стояло питання, що Рівненський обласний онкодиспансер має бути західнорегіональним на 5 областей, на 4-5 областей по лікуванню хворих на лінійних прискорювачах.
Тобто на той час потреба була, а зараз, виходить, її вже немає, тому що немає таких от центрів.
Так. Я не знаю, що зараз.
А зараз ось що. Лінійний прискорювач, за який переплатили, не працює вже 1,5 роки.
Це другий лінійний прискорювач, який було встановлено в нашому диспансері за кошти з обласного бюджету. І на даний час, як ви бачите, він В технічно несправному стані. Він не працює.
Але рівненських пацієнтів і пацієнтів з інших областей продовжують лікувати потужностями дешевшого ахметівського прискорювача.
У нас на лікуванні перебувають хворі із Києва, із Львова, із Чернівців, із Полтави, із Одеси.
Ми спробували взяти пояснення у приватного акціонерного товариства УМТ, яке змовилось на тендері і продало за завищеною ціною медтехніку управлінню охорони здоров'я, але на фірмі ухилилися від пояснення.
С 2012 года компания претерпела ряд изменений, и сейчас поменялось и руководство, и сотрудники последние, вернее, самый старый набран в декабре 2016 года. Поэтому мне очень сложно предположить, что фирма может прокомментировать.
За кілька років роботи на українському ринку УМТ, яке наразі змінило назву на УМТ+, стало лідером з продажу медичної техніки держустановам. Лишень за 2 роки, 2011 та 2012, фірма заробила півмільярда гривень, неодноразово продаючи обладнання за завищеними цінами. У 2016-му діяльністю УМТ зацікавилися правоохоронні органи. Вони запідозрили, що фірма, перебуваючи у змові з керівниками обласних департаментів охорони здоров'я, продавала старе обладнання за завищеними цінами. Втім, вже наступного року кримінальне провадження закрили. В прокуратурі пояснили, що події злочину не знайшли. Через тиждень після проведення торгів по лінійному прискорювачу Віталій Бойко придбав у Рівному житловий будинок на 210 квадратних метрів. Ця інформація є в декларації посадовця за 2012 рік.
Будинок взявся як придбання не недобудова, яку ми добудовували. Там ми продали квартиру, продали дачу в той час, іншу нерухомість, яку ми мали, і придбали цю недобудову.
У 2013 році у Віталія Бойка, який разом із дружиною працює на лікарську і чиновницьку зарплати, з'являється п'ятирічний «Лексус» при річному доході сім'ї у 120 тисяч гривень. Ідентична модель з таким же терміном експлуатації наразі коштує понад мільйон гривень, це близько 35 тисяч доларів.
Автомобілю було 5 років. Це не новий автомобіль, це автомобіль вживаний, битий. Нам, знову ж таки, ми купляли в хороших знайомих людей по хорошій ціні.
А за скільки не скажете?
Не пам'ятаю.
Віталій Бойко з 2014 року очолює Рівненську обласну дитячу лікарню. На цю посаду його підтримали громадські і благодійні організації, які опікуються важкохворими дітьми. Голова благодійного фонду «Скарбниця надії» Мар'яна Рева каже, що першочергове завдання було змінити тодішнього керівника, за якого лікарня не розвивалася і була закритою для громадськості.
Ми жодного разу не пошкодували про те, що обласна рада прийняла таке рішення. Лікарня розвивається, лікарня росте. Про мільйони бюджетних коштів, які Бойко залучив на розвиток лікарні, на ремонт, на обладнання, можна довго говорити, але важливіше, мені здається, це те, що ростуть лікарі.
У представника тендерного комітету, дотичного до цієї закупівлі, інша історія. У 2017 році Віктор Іськів за лобіювання партійців з ВО «Свобода» та протесту проти цього призначення громадських активістів стає начальником Рівненського міського управління охорони здоров'я.
А тепер підсумуємо. 6 років тому обласне управління охорони здоров'я придбало за значно завищеною ціною у фірм, які змовилися, непотрібний області лінійний прискорювач. Та щось пішло не так. З якихось причин гроші з бюджету перерахували невчасно. І схема не спрацювала, як планувалося.
Перший транш – 10 мільйонів гривень – фірма отримала у грудні 2013-го, коли в Києві вже стояв Майдан, але долар коштував ще по 8 гривень. А другий – у червні 2017-го, після рішення суду, коли долар вже був майже по 26 гривень. Тож насправді за другий лінійний прискорювач заплатили близько 2 мільйонів доларів, приблизно стільки, як він і коштує на ринку. З них із бюджету Рівненщини близько 800 тисяч доларів, які можна було б витратити на купівлю більш потрібного медичного обладнання. Станом на лютий 2018-го придбаний за 31 мільйон лінійний прискорювач досі поламаний.